Говорить Київ, Київ, Київ.
Звіт поділений на три частини. Перша його частина буде присвячена допомозі військовим, що робить районна адміністрація по взаємодії з військовими. А також розкажемо, відповімо на запитання, яке дуже часто лунає, чому районні адміністрації не закуповують за свій бюджет дрони, мавіки, автівки і так далі. Це важливе питання, я думаю, що з нього я і почну. Насправді в нашому місті, в нашій столиці з дві тисячі десятого року відсутні районні ради, відповідно відсутні районні бюджети. І районні ради, районні адміністрації працюють виключно в межах того, того бюджету, який доводиться і за який голосує Київська міська рада, яка відповідно голосує за ті чи інші проекти, які реалізовують районні адміністрації. Міська рада, в свою чергу, також виділяє кошти, але скажу я вам як громадянин, як людина, яка трохи орієнтується в цифрах в місті Києві, цих цифр точно недостатньо, і може це звучить трохи грубо, але це реально це копійки в межах тих, тих параметрів, які є в Києві на сьогоднішній день, особливо якщо порахувати відсоток неосвоєння. Ми працюємо в межах допомоги, намагаємося працювати максимально індивідуально. А тобто є конкретні чотири підрозділи, ви бачите їх на презентації. Деякі з них це батальйони, одна з них це бригада. Це підрозділи, які здебільшого складаються з оболонців. Це двісті сорок четвертий батальйон територіальної оборони, це оболонський батальйон, яким майже весь час повномасштабного вторгнення перебуває, перебуває на лінії зіткнення. Я думаю, що всі знають оболонці, що це за, за батальйон. До речі, його комбат зараз очолює сто дванадцяту бригаду, був підвищений. Чим ми його вітаємо достатньо недавно. Третя окрема штурмова бригада, думаю, не потребує зайвої реклами. Батальйон «Свобода» і двісті шостий окремий батальйон територіальної оборони. Ми реалізували разом з головою Дарницької адміністрації та Сергієм Костянчуком, директором музею видатних киян, захід, присвячений третій окремій штурмовій бригаді, на яку ми зібрали більше мільйона гривень. Скажу вам чесно, кожного разу проводити такі заходи важче і важче. Це ми також з другою з Колею Калашником передавали за особисті кошти «Мавік» для чотириста одинадцятого окремого батальйону. Це ми машинку передали двісті сорок четвертому батальйону. Це ми купили двадцять вісім зарядних станцій «Екофлоу» для третьої штурмової бригади. Ми намагаємося для себе діяти в межах відповідної стратегії. Стратегія полягає в тому, що будь-яка витрачена гривня, ми задаємо собі питання, чи робить ця гривня нашу столицю безпечнішою, чи дає можливість пройти зиму та інші випробування, пов'язані з атаками на нашу столицю, більш стійко. Фактично ми для себе виділили три там, чи чотири напрямки. Перше – це, звісно, розширення безпекового простору, тому ми реалізовуємо в першу чергу укриття. Другий момент проекти – це і у нас їх багата кількість, і в цьому році, і на наступний рік це термомодернізація будівель, термомодернізація закладів освіти, це впливає на енергобезпеку нашої столиці. Про відсоток виконання. На сьогоднішній день наша адміністрація через цих головних бюджетних розпорядників займає друге місце.
шістдесят шість відсотків освоєння на загальну суму двісті шістдесят вісім мільйонів гривень. Намагаємося до кінця року показати відсоток дев'яносто. На сьогоднішній день в Оболонському районі присутні, ну, наявно більше чотириста п'ятдесят укриттів, сховищ та споруд подвійного призначення. Ми максимально розширюємо їх територію. В Оболонському районі це пілотний проєкт. Ми поки що перший район, який реалізував з семи колись вбиралень, які були в підземних переходах. Зараз робимо укриття. Поки що ремонт закінчений в одному, плануємо до кінця року. Ми завершили роботу в актовій залі гімназії «Оболонь», це гімназія, в якій ми знаходимося. До речі, хочу всім відвідувачам сказати, що на це укриття було витрачено нуль гривень з бюджету. Ми дуже любимо робити проекти за позабюджетні кошти, таких у нас реалізовано багато. І коли є бажання в нього вкласти душу, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що воно не виглядає дешево так точно. У нас на сьогоднішній день, як я казав, головна задача була в тому числі, дві задачі було, було їх покращення стану укриттів і було розширення кількості укриттів. На сьогоднішній день, згідно з нормами Де Ес Ен Ес, кількість укриттів покриває, якщо не помиляюсь, сто шість відсотків від офіційно зареєстрованого населення, але ми розуміємо, що ці цифри, вони не відображають реальність. У нас на балансі є більше ста укриттів, які в управлінні освіти на балансі, і є більше ста укриттів, які перебувають в управлінні керуючої компанії. Цього року ми плануємо зробити, закінчити ремонт в сорока з них. На наступний рік ми запланували фінансування, щоб зробити в ста відсотках. Це складна тема, яка викликає прям полярні думки. Я вважаю, що асфальтувати міжквартальні проїзди треба. Треба до цього підходити дуже індивідуально, але коли багато ям, це впливає на інклюзію, на можливість переміщатися там людям з візочками і так далі. Ми намагаємося використовувати там свій соціальний капітал, свої зв'язки для того, щоб формувати велику екосистему корисних, цікавих громадських проєктів. Ми восени з благодійним фондом «Промені щастя» з Мариною Ігнатушою реалізували проєкт екскурсії по Оболоні. Причому там є Оболонь мистецька, Оболонь промислова. Далі щодо допомоги мешканцям району, ми реалізували проєкт з посольством України в Канаді, допомогу організації Goodwill Industries, роздали сто дві пал інвалідних візки, шістдесят вісім ходунків, дев'ятсот сімдесят вісім е, тростин. В нашому районі діє Рада з питань впо і діє Бахмутський хаб. Ми підписали меморандум про розвиток, про розвиток Бахмутського хабу. Багато-багато реалізували вже спільних проєктів. Алея роз висаджена бахмутських в, в парку Наталка. І захід Бахмут звільнення відновлення також на, направлено на збір коштів на третю окрему штурмову бригаду, також проходив разом з бахмучанами.
Дуже важлива тема, дуже болюча, тому що суспільство у нас зараз дуже поляризоване і відбувається така е, сумна тенденція, що деяка кількість людей ізолює себе від війни е, морально і переноситься це і на дітей. Е, я думаю, що це максимально обурює і людей, які безпосередньо від війни постраждали, і людей, які безпосередньо задіяні в захисті країни. Розуміючи це, ми максимально намагаємося активізувати патріотичне виховання і до військову, до військову підготовку дітей. Тому ми зробили такий місячник. Він був, стартував він з Дня захисника та захисниці. Полягав він в тому, що ми разом з Д Ф Т Г «Оболонь» та з іншими ветеранами проводили заходи, лекції проводили, проводили до військову підготовку в школах. Фіналом цього в межах цього місячника було військові ігри патріотів. Ми зробили відкрите голосування, бачите, на якій галузі ми запропонували людей проголосувати. Прийняла участь достатньо велика кількість, декілька тисяч людей. Напрямки, пріоритети на двадцять четвертий рік, які ми зараз намагаємося просунути, це перше укриття, друге – це доступність, тобто проєкти, пов'язані з інклюзією, третє – це термомодернізація, ну і четверте, без цього ніяк, це елементи міського господарства, які перебувають в аварійному стані. Я думаю, що всі ви погодитеся, якщо у вас протікає дах чи немає води, то вам важко працювати на перемогу. Ми плануємо до кінця року створити, стартувати унікальний для Києва і, знову ж таки, цікавий проєкт, який не потребує бюджетних витрат, створення в Оболонському районі гуртка з кіберспорту. От, у нас на Оболоні є клуб, з яким ми вже почали стратегічно співпрацювати. Хочемо розвивати цей напрямок. Більше того, багато навичок сучасної війни пов'язано з керуванням робототехнікою чи керуванням на відстані різних процесів. До кінця року ми реалізуємо навчальний курс «Креативний лідер» від Центру креативної освіти для директорів та команд закладів освіти та креативної освіти Оболонського району. Це окремо дуже цікавий проєкт, який буде профінансований меценатами, не за бюджетні кошти, двохмісячний курс щодо лідерства soft skills для всіх наших директорів. До кінця року ми проводимо місячник допомоги третьому батальйону «Свобода». «Свобода» – це мега крутий батальйон, я думаю, також всі знають, хто це, багато там є оболонців. Вони на найстрашніших точках фронту завжди перебувають. У нас був аудит, аудиторський висновок був проведений управління освіти, і аудиторський висновок встановив ряд порушень. Ми на підставі цього звільнили керівника управління освіти. А от тому ми на це реагуємо спокійно, спокійно на це дивимося, тому що штат великий, але підозр жодних за чотири роки у нас немає.
Говорить Київ, Київ, Київ.